що зберегли для себе інші. І для цього передусім треба бути достойним громадянином своєї держави. Дорогі співвітчизники, любіть свій народ, свою землю, що є найкращою у світі. А сьогоднішній день нехай послужить зціленню і відродженню наших душ.
Вони Тараса, дурні, не читали, Франка не знали, Стуса, Лесю, Костенко Ліну. Якби то було, то в депресію, напевно, чую, впав сусід. Багато що дізнався про себе, що ми із ним земля і небо. А може, й волі трохи би вкусив. Та ось не сталось. Знов за зброю. І знову кров, і знову лють. Старою історія ця є, як світ. Та не здається, м'яке її наше серце б'ється. Там сила, козаки не гнуться, і порох є. Країна воїнів, жертовників, поетів і волонтерів різних справ митців. А що сусід? То газова держава, де газу навіть багатьох нема, чиї сини крадуть нас унітази і б'ють по житлових домах. Чого ж ви претеся у наші чорнобривці? Якщо кати ви канібали вбивці, вбивайтесь десь там наодинці. Не лізьте до людей, цареві вівці. Орда Європі не товариш. Орда Вкраїні аж ніяк не брат. Якщо імперії люди мариш, то знай, що ти народів кат. Імперії повинні руйнуватися. Народи мають самі вільно жить, щоб потім нам не дивуватися, що краще маємо ми могили рить. Що то орда в Європі знаєм. Бати на князевих кістках рабами будь у ріднім краї і міста зруйновані у прах. Моя історія — степи, лани, не злі імператори, царі, генсеки та пани, а козаки великої пори. Ми будем, будуть в нас митці, і воля буде, буде мова, і буде правою людина, і буде мир на всій землі.